Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд чергового поєдинку. Золота бізнес-ліга на зв'язку Асоціації футзалу міста Лева. Достроковий тріумфатор після цієї атаки. Удар по воротам. Немає взяття воріт. Любомир Титаренко не йдуть другими. Команда адвокатів прагне закріпитися на третій сходинці. Дії у цьому матчі одні можуть, але не хочуть. Інші хочуть. Брунець. Праворуч на Олексія Вербінського. Чмелик в дотик хотів пробити. Не зумів влучити по шкірі. Чин Титаренко. Потрібно зараз забивати. Передача пройшла. Удар Стрельбицький. Зменшено. Закидання вперед. Чмелик не переграє Стрельбицького. Ну, остання хвилина в зоні. Олійник поки що поза грою. Удар в ближній кут. Команда одна з Червонограда, Старе місто теж бере участь у Сільвер Бізнес Дивізіоні. Відзахищалися. Шевчука загубили. Є можливість удара. Він перехитрив суперника. Віддай же ж на Олійника. Кутовий побачив. Зараз Титаренко залишає м'яч на ближнього. Прострільна передача, Олійник головою. Таки золотої бізнес-ліги у підсумку дуже бракує результативних дій. Удар над поперечкою від Романа. Зараз атака. Акар пробиває, над поперечкою летить м'яч. Проти Ігоря Акара. Передача пройшла. З лівої потрібно було пробивати. Простріл. Шнайдер, його удар з лівої. Надто не вдав. Ні. Показує своє ось атака. два в один. Титаренко. Передачу віддає Шумський. Стелився. Інші хочуть, але не можуть. Олійник. Пробиває в дальній кут Стрельбицький. Браво! Дістає м'яч. Олійник. М'яч зупинив. Перехитрив Шнайдера. Пробив у суперника. Там кістьми лягають під м'яч фактично. Оборонці вугільника Стрельбицький. М'яч у Шнайдера в ногах. Хитрив суперника. Відпустив м'яч трішки далі від себе. Олійник. Простріл не забиває Савчишин. Передача в центральну зону. Проходить удар. Шевчук віддав пас. Голу немає. Браво, Шнайдер! Одного разу арбітри давали свисток. Титаренко з лівої удар! Сейв Стрельбицького так по волейбольному зараз змістився у центральну зону. Передача п'ятою. Олійник! Потрібно забивати ж! Впевнена гра голкіпера. У адвокатів незабаром розпочнеться остання хвилина. Це чистий ігровий час. Титаренко. Його удар над воротами. Та раніше, пригадуєте, цей золотий матч із Штурмом. Фантастичний поєдинок. Удар в дальній кут. п'ятдесят вісім. Дуже цікавий розіграш. Ну і здобути бажану перемогу. Олійник, вихід віч-на-віч, потрібно забивати. Гол! один нуль. Адвокати скористалися помилкою в діях команди Вугільника. Пригадуєте, я розповідав за інкогніто. Ось як це було у зустрічі проти Apple Room. На останніх секундах Вадим Тимосевич і компанія могли створити диво. Перевага і перемога адвокатів. Вони бронзові призери. Удар! Немає голу! Адвокати! Бронзові призери сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Золотої бізнес-ліги. Ну і попереду Грім проти Флексорес.